Давайте зараз розберемо, як надійно приварити металеву ферму типового проекту Армянко до металевої колони. І так, припустимо, це у нас металева колона. колона. Вона може бути кругла, може бути квадратна, немає різниці. В першу чергу зверху нам потрібно приварити площадку, до якої ми вже будемо приварювати металеву ферму. В даному варіанті у нас площадка вже приварена. І так, коли ми ставимо металеву ферму типового проекту Армянка, вона у нас буде під нахилом. Нижня труба буде висіти в повітрі, а верхня труба буде опиратися на цю площадку. Але, як ми бачимо, місце для приварки у нас маловато. Так що шов у нас буде неміцний. Для цього, для допомоги ми використовуємо або металевий куток, який ми ставимо збоку, і ми приварюємо в такому випадку цей металевий куток. В цьому місці приварюємо і тут поздовжний шов. З обох сторін два металеві кутки. Або металевий швелер вісімдесят міліметрів або вісім сантиметрів. Ставимо швелер, приварюємо. У нього в жолоб вкладається вже металева труба, і вона, виходить, приварюється. В цьому місці приварюється і аналогічно в цьому місці приварюється шов. Такий шов приварювання ферми до колони у вас буде міцний та надійний. Кому потрібно ангари, склади, зерносховища, набирайте, будуємо разом.